Чому я беру участь в Українській Всесвітній асамблеї? Тому що вважаю, що речі, які об'єднують українців, зараз дуже важливі. В асамблеї я представляю Болгарію. Болгарія – це ключова насправді країна для України, не лише як один з основних військових помічників насправді, але і як місце, де якби сховані культурні фундаменти, такі зв'язки між Болгарією і Україною насправді дуже-дуже-дуже рідко ми про них не знаємо, бо постійно ми мислимо категоріями схід і захід, Росія, Польща, і ніколи не думаємо про те, що насправді культурні запозичення йдуть з півночі на південь, з півдня на північ. І це Литва та Болгарія, які найбільш вплинули на Україну в культурному сенсі.
Ми маємо перестати шукати ворогів всередині, не ділити людей на ті, які хто на фронті, хто цивільний, хто волонтер, хто за кордоном, хто за кордоном волонтерить, а хто ні. Ми не маємо шукати ворога серед нас, серед українців. І відбудова, і майбутнє буде залежати від того, яким чином ми зробимо нову концепцію, концепцію розвитку. Бо ця концепція має бути на меті саме на створення чогось нового. І дуже цікавим прикладом є досвід Польщі, яка була майже повністю зруйнована після Другої світової війни. Більшість великих міст були зруйновані понад ніж на 80%. І вони сьогодні є максимально відновлені, відбудовані, розвинені, а ті, які були історично багаті, вони це зберегли, це було відбудовано. Тому це дуже якісний і потрібний досвід. І цей досвід можна робити тільки через комунікацію.
Ірландія на даний момент дуже серйозно допомагає Україні і українським біженцям, надала тимчасовий захист українцям і підтримує в усіх питаннях, які зараз необхідні: соціальні, економічні, влаштування на роботу і так далі. Тобто досить серйозна підтримка відбувається. Раніше, до війни, Ірландія була дуже закрита країна для українців. Для того, щоб отримати візу, необхідно було чекати до 12 місяців. У мене є друзі, які чекали до 12 місяців для того, щоб попасти, отримати візу для того, щоб заїхати в Ірландію. Однак, як тільки почалась війна, Ірландія одразу прийняла рішення надавати тимчасовий захист, і українці, які приїжджають, вони в той же день отримують цей тимчасовий захист, законне право перебувати в Ірландії і, відповідно, отримують все необхідне для того, щоб там проживати.
Житло, матеріальну підтримку, можливість навчатися і дітям, і дорослим, і проходити соціалізацію в цій країні. Зараз на даний момент Ірландія одна з найбільш економічно успішних країн в Європі. І насправді Ірландія має дуже схожу історію з Україною. Вони багато століть боролися за свою незалежність від Британської імперії, так само, як і Україна боролася за свою незалежність багато століть. І вони дуже добре розуміють наші проблеми. Вони так само стояли перед величезними економічними викликами, які були у них після того, як вони від'єдналися від Британської імперії. І, як ви знаєте, Ірландія на даний момент це один з лідерів IT індустрії, один з лідерів фармацевтичної індустрії, завдяки тому, що вони змогли створити дуже гарний економічний інвестиційний клімат. Там зареєстровані найбільші корпорації в світі, такі як Apple, Google, Meta, Facebook і так далі. Тобто ви можете собі уявити, це дуже серйозні інвестиції, дуже серйозна довіра від міжнародних партнерів. І завдяки цій довірі вони змогли залучити дуже серйозні кошти. І зараз ці кошти у вигляді податків, вони дозволяють країні розвиватися. Це якраз таки той шлях, який, на мою думку, можливо, варто було би повторити Україні, тому що це дуже гарний приклад, коли, по суті, не маючи нічого, тільки довіру міжнародних компаній, ти можеш залучати такі серйозні інвестиції. І потім за рахунок цих інвестицій, за рахунок створення нових робочих місць, податків в бюджет, ти можеш створювати нові підприємства, розвивати інші галузі економіки. Тобто, як на мене, це якраз таки дуже гарний приклад, і ми мали би повчитися в цьому. І я сподіваюся, що завдяки такому саміту, як сьогодні, і завдяки подальших кроків ми зможемо розвиватися і повторювати цей шлях.